І так, друзі, відповідь на запитання, які загороджувачі підходять для наших П П У вуликів. І так, маємо в наявності вісьмирамочний вулик. Ось такий загороджувач льотка. Він кріпиться на три шурупи, ось такого плану. Якраз виходить, в нас тут бортик залишається пару міліметрів, тобто по висоті якраз файно, є місце для е, шурупів. Ось так все двигається, нікуди бджола у вас не вилізе. Ось так файно все закривається, дуже чітко. Є потай для шурупа, не так як в бюджетних варіантах. В принципі, ми брали раніше, там хто в курсі, на шестирамочник, воно не дуже файно, е, по-перше, виглядає, по-друге, некоректно працює і відламається. В цьому ж варіанті ось так маємо взагалі чітко, ось відкриваємо на повністю цей варіант. Все, в нас абсолютно повністю льоток відкритий. Взагалі чітко. Тому, кому потрібні вулики, відразу з укомплектованим загороджувачем льотка, можемо зробити такий варіант. Ніде бджола пролазити у вас не буде, тому що він якраз сюди підходить просто шикарно. Ми робили з розрахунком для того, щоб ось такі були загороджувачі у нас і не потрібно було щось там придумувати. Тому, друзі, кому потрібні вулики П П У, номер телефону в шапці профіля, силочка на наш сайт закріплена в першому коментарі. Переходимо, замовляємо.